Мобільний шпиталь на колесах з'явився у Зміївській центральній районній лікарні. Це вже котра допомога медичному закладу громади від ротарі клубів. Відтепер завдяки пересувному шпиталю медична допомога людям у найвіддаленіших населених пунктах Зміївщини буде ще якіснішою, зручною та більш комфортною. Шпиталь має генератор та кондиціонер. У ньому є стоматологічне обладнання, монітор пацієнта і необхідне устаткування для проведення медичного огляду. Захоплює те, що донати на його придбання надходили від ротарійців з різних куточків світу. Вже за місяць вдалося назбирати необхідну суму і закрити запит для нашої лікарні. Шпиталь виїжджатиме у різні населені пункти громади. Наразі проводяться роботи з його оформлення. Директорка лікарні Єлизавета Воронцова у співпраці зі старостами громади складатимуть графіки роботи мобілю, спілкуючись з населенням та розуміючи потреби кожного населеного пункту. Варто зазначити, що допомога від ротарі надходить Зміївській громаді ще з початку повномасштабного вторгнення. Наразі благодійники активно підтримують Зміївську лікарню, де завдяки волонтерам вже з'явилися нові ліжка, медичне устаткування, карета швидкої допомоги і мобільний шпиталь. Раніше ми вже повідомляли, що невдовзі ротарі клуб може з'явитися у Змієві. Це буде перший такий клуб в області. Ініціативна група вже працює над реалізацією такого проекту. Дякуємо за таку необхідну допомогу та підтримку нашої громади. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».